В цьому році ми приймаємо участь у виставці Agro Animal Show разом з нашими партнерами Хорольським механічним заводом та пропонуємо комплексні комбікормові заводи під ключ.
Група компаній I C K Group спеціалізується на розробці та виготовленні технологічного обладнання під власною торговою маркою «Грантех». I C K Group надає комплексні рішення по пелетним та комбікормовим заводам різної продуктивності. Багаторічний досвід і високий рівень підготовки працівників I C K Group, наявність конструкторського бюро та сервісної служби дозволяють запропонувати клієнту повний цикл послуг від розробки до впровадження та післягарантійного обслуговування технологічних комплексів з гранулювання.